От якраз те, що я казав, це відеокарта і мережева карта, бо інтернет заходить дуже, дуже добре. І я змушений буду до того моменту, доки не зберу гроші на це, буду вимушений, скоріш всього, виходити в стріми якось по-хитрому через телефон. Андрій, вітаю, вітаю. Ти не встиг, бо у мене тут якраз намагався спробувати стрімити, і знову у мене всі обриви. При тому, що у мене фактично на прийом 200 мегабітів, там понад 200, і 70-80 мегабіт на видачу. Тому тут проблема, скоріш всього, все-таки в карті і в відеокарті, і в мережевій карті. Тому так, не знаю, як ми будемо з тими зборами, бо нам потрібно збирати. Андрій, не з інтернетом. Не з інтернетом, бо я ж кажу, я вже намагався і перевіряв. Тому зараз хто мене бачить, хто мене чує. Друзі, не забуваємо, нам потрібно зібрати на хоча б ще на один прилад нічного бачення в найближчому часі. Нам там не вистачає 12,5, там 12 530, щось таке. Грубо 12,5 тисяч гривень, бо у нас там ще на PayPal трохи, на карті. Виходить, десь нам потрібно, ну, там, близько 4 тисяч там на PayPal з карти. Тому нам потрібно зібрати всього там 12 з чимось тисяч, 12 500, розчитаємо так, 12,5, щоб було. І тому всі, хто може, друзі, всі доєднуйте, всі робіть донати на прилади нічного бачення. В описі є там картка, є PayPal, все є. Я зараз буду намагатися виходити в стріми, скоріш всього так, бо я бачу, як і в мене йде трансляція через роутери. Ну, воно глохне. Нібито все нормально, роутери повинні були, ну, пропускати. Тут два варіанти. Або все ж таки мої карти вже вмерли, і їх вистачає тільки на прийом фактично. Або дедосить. Ну, скоріш всього, все ж таки перше.
Давайте так будемо робити. Я буду виходити зараз в стріми не для чат-рулетки, а для обговорення новин. То, що у мене зазвичай йде на ПЖ-стрімі, на ПЖ-подкасті. ПЖ-подкаст теж буде скоро вже знову. Новини, огляди такі будуть. А от якщо ви бачили там щось подібне до Шейтельмана і ще інших, тут ми зараз будемо в цих стрімах розмовляти про проблеми, про новини і все інше. Ольга, вітаю. І, друзі, а чат-рулетка, скоріш всього, до того моменту, доки я не виправлю, буде тільки ролики запускатися, бо так я ще можу щось робити. Якщо, Євгеній, <laughs> привіт, привіт ще раз. Якщо вам цікаво, щоб ми розмовляли і спілкувались по новинах, по інформації новій, що у нас іде, то я думаю, що напишіть там, натисніть плюсик. Я бачу, у вас тільки 6 осіб, ну що ж, буває таке, буває. І ми продовжимо спілкуватися. Єдине, скоріш всього, я буду виходити в нормальному форматі. Тобто широкому, це я так перший раз для того, щоб з вами порозмовляти. І якщо так, давайте сьогодні ввечері в 20, котрі вам буде, так скажімо, зручно. Давайте в 20. 20 по Києву. Я виходжу, і ми з вами розмовляємо по новинах сьогодення. Ми з вами розмовляємо по тому, що відбувається. Я розповідаю найгарячіші новини сьогодення. І так будемо щоденно виходити до того моменту, доки я не виправлю, і ми зможемо ще і чат-рулетку робити. Як ви на це ну, я бачу, що Чірві це подобається ідея. Всім, хто доєднується. Ще раз питання. Хочете ви зі мною спілкуватися стосовно новин? Якщо хочете, то ставте плюсик. І ми зможемо з вами щоденно, ввечері, так, десь біля 8 години по Києву, вочевидь по Києву. <laughs> Ми будемо розмовляти, я вам буду найгарячіші новини і давати розбір, скажімо так, розбір того, що відбувається, розбір цих новин, що вони для нас можуть значити, що вони будуть як вони на нас будуть відлунюватись, і ми будемо тоді. <laughs> Євгеній взагалі такий здоровель. Ольга написала 3 плюса, Євгеній величезний плюс. Отже, то ми тоді домовились. 22-й, ой, о 20-й по Києву ми починаємо сьогодні стрім новинний. Я буду вам розповідати, будемо все, що можна. А зараз, ну, мало кого зараз є, ну, на жаль. Але я от цей стрімчик залишу спеціально на відкритому доступі, бо тут нічого немає, і тут за це не може прилетіти. І ми зустрічаємося сьогодні о 20-й, а потім можемо підкоректувати або раніше, або пізніше. І далі будемо розвінчувати. <laughs> Далі будемо розвінчувати російську пропаганду, далі будемо переглядати їх перли. Вочевидь, вони будемо намагатися їх там, ну, якось я вам буду або ссылки давати, або щось інше. Зараз ви бачите, що з комп'ютера у мене фактично немає. <laughs> Тільки як док-станція, скажімо так, як офісний такий ноутбук можна фактично вважати його зараз. Добре, друзі, всіх обійняв, підійняв, ніжно потримав, трошечки хруснув і поставив на місце. І до зустрічі о 20-й. Я також нагадую, що, друзі, не забуваємо, стрім стрімом, а допомога хлопцям потрібна. Ну, тут у мене всі мої модери, тут, да, всі модери. Тому вас там сильно вибивати з вас гроші не буду, і так ви допомагаєте дуже добре. А так, зустрічаємось. Я за вами скучив, дуже скучив. Так. Як тут?